У кадровиків є питання, чи зобов'язаний роботодавець передавати сканкопії трудових книжок? Якщо цього не зробити, чи дійсно працівник втратить стаж? Роз'яснюємо. Колеги, в останній місяць працівники пенсійного фонду телефонують роботодавцям і вимагають терміново передати на веб-портал ПФУ сканкопії трудових книжок. Також у телеграм-каналах з'явилася інформація, що пенсійний фонд після 10 червня 2026 року не зарахує в стаж періоди роботи, якщо трудова книжка не була відсканована. Старт електронним трудовим книжкам дав закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обліку трудової діяльності працівника в електронній формі від 5.06.2021 року номер 1217. Прикінцеві та перехідні положення цього закону зобов'язують пенсійний фонд до 10.06.2026 року включити відсутні відомості про трудову діяльність працівників до реєстру застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Щоб пенсійний фонд мав змогу додати цю інформацію в реєстр застрахованих осіб, необхідно передати сканкопії трудових книжок на веб-портал ПФУ. Однак передати ці сканкопії не є виключно обов'язком роботодавця. Їх може передати і працівник, страхувальник або представник страхувальника. Так скеровує пункт 4 порядку подання відомостей про трудову діяльність працівника, фізичної особи-підприємця, фізичної особи, яка забезпечує себе роботою самостійно в електронній формі, затверджений постановою правління ПФУ від 12 березня 2021 року номер 11-1. Тому й для роботодавця не передбачена відповідальність, якщо станом на 10 червня 2026 року трудові книжки не всіх працівників будуть оцифровані. Щодо того, чи втратять працівники стаж, якщо не встигнуть підсканувати трудову книжку. Стаття 19 Конституції України зобов'язує державні органи діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України. Закон 1217 не передбачає, що працівники втратять стаж, якщо не встигнуть передати ПФУ сканкопію трудової книжки. Вони зможуть зробити це пізніше, і ПФУ зарахує всі періоди роботи до стажу, але це займе більше часу на оформлення пенсії. Радимо кадровикам організувати роботу та прискорити передачу сканкопій трудових книжок. Частину сканкопій трудових книжок передайте самі, для інших організуйте навчання працівників, щоб вони могли самостійно це зробити. Не чекайте до останнього, аби потім портал пенсійного фонду не ліг.
До речі, про виправлення помилок в трудових книжках та передачу сканкопій до ПФУ розповість 9 жовтня на безплатному вебінарі керівник групи експертів «Експертус Кадри» Ольга Догадіна. Реєструйтесь за посиланням.